Just three months left until twenty twenty-four.
До дві тисячі двадцять четвертого року залишилося всього кілька місяців.
Now a look at how candidates plan to counter Communist China.
Як кандидати планують протистояти комуністичному Китаю?
Does President Biden's push for counter Communist China?
І чи не суперечить прагнення Байдена до зеленої енергетики його політиці щодо Китаю?
Does President Biden's push for green energy conflict with his China policy?
А ще питання десятирічної дитини поставило в глухий кут кандидата у президенти США.
Plus, a ten-year-old's curiosity stumps a presidential hopeful during a campaign event.
У мене є питання, сер.
О, це найважче питання за весь день.
What's this young voter asking?
Про що запитала ця молода учасниця мітингу?
And is China at What do you think?
Що ви думаєте з цього приводу?
Let us know below and subscribe if you haven't already.
Напишіть у коментарях і підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Це програма «Китай у фокусі». Я Тіффані Маєр.
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Змагання за Білий дім дві тисячі двадцять четвертого року тривають, і кандидати у президенти говорять про Китай.
The race to the twenty twenty-four White House is on, and presidential hopefuls are talking China. The majority of candidates say they'd counter the Chinese Communist Party if elected, including President Biden.
Більшість заявляє, що у разі обрання протидіятиме китайській комуністичній партії. Серед них і президент Байден.
Though he adds he would bolster the World Bank as well to support lending for climate change.
Щоправда, він додає, що також зміцнив би Світовий банк, щоб виділяти ще більше на боротьбу зі зміною клімату.
Це один із наших головних пріоритетів – докорінно реорганізувати і розширити масштаби діяльності міжнародних банків розвитку, особливо Світового банку.
The question is, can fighting climate change and countering China work at the same time?
Питання в тому, чи можна одночасно боротися зі зміною клімату і протистояти Китаю.
The administration is pushing hard for America's green energy transition, having pledged to cut carbon emissions in half by twenty thirty and hit zero emissions by twenty fifty.
Адміністрація наполегливо прагне переходу Америки до зеленої енергетики. Вона взяла на себе зобов'язання до дві тисячі тридцятого року скоротити викиди вуглекислого газу вдвічі, а до дві тисячі п'ятдесятого року вийти на нульовий рівень.
A lot of say in the global economy. That's because they pump, but with China dominating green energy industries, some are wondering what America's green energy future depends on Beijing.
Але оскільки в галузі зеленої енергетики домінує Китай, деякі запитують, чи залежить майбутнє цієї енергетики США від Пекіна.
Китай значною мірою контролює більшу частину ринку зелених технологій – електромобілі, вітряні турбіни, вітромагніти, сонячні батареї.
Якщо казати про перспективу, то нафтові картелі дуже впливають на світову економіку.
Putting things in perspective, oil cartels have a lot of say in the global economy. That's because they pump forty to sixty percent of the world's oil.
Вони перекачують сорок-шістдесят відсотків світової нафти. Але навіть це тьмяніє перед майже монопольним становищем Китаю в ланцюжках постачання екологічно чистої енергії.
But even that pales in front of China's near monopoly on clean energy supply chains.
До вісімдесяти відсотків сонячних панелей виробляється в Китаї.
China manufactures about ninety percent of what's so-called polysilicon for solar modules, refines uh, over fifty percent of the world's lithium for lithium batteries, and is expanding that capacity.
Китай виробляє близько дев'яноста відсотків так званого полікремнію для сонячних панелей, переробляє понад п'ятдесят відсотків світового обсягу літію для літієвих батарей і розширює ці потужності.
Літій-іонні батареї – один із найважливіших компонентів електромобілів, і Китай домінує в ланцюжку їх постачання.
Lithium-ion batteries are among the most important components in electric cars, and China dominates the supply chain for them.
Приблизно сорок відсотків електромобілів, що випускаються у світі, виробляють у Китаї.
Китай також контролює вісімдесят відсотків галузі перероблення сировини для акумуляторів.
China also controls eighty percent of battery raw material refining. It also supplies fifty percent of chemical lithium and seventy percent of synthetic graphite.
Крім того, він постачає п'ятдесят відсотків хімічного літію та сімдесят відсотків синтетичного графіту.
Experts estimate it would take the U S over ten years to catch up.
Експерти кажуть, що США треба понад десять років, щоб його наздогнати.
Ні нарощування експорту, ні субсидії швидко цього не виправлять, бо для створення цих надзвичайно великих галузей знадобилося багато часу.
No amount of uh, policy exhortations or subsidies that will quickly change that fact. These are extraordinarily big industries, take a long time to build.
І Китай пішов цим шляхом.
Китай також має нікель і кобальт – мінерали, необхідні для виробництва компонентів батарей для електромобілів.
China also has a commanding hold on nickel and cobalt, minerals essential for E V battery components. It's the world's largest refiner of these minerals and supplies up to seventy percent of these minerals.
Він є найбільшим у світі переробником цих мінералів, постачаючи до сімдесяти відсотків на світовий ринок.
Experts are concerned, given the amount, how much Beijing can leverage them.
Експерти стурбовані тим, наскільки ефективно Пекін може використати це у своїх інтересах.
Усе залежатиме від того, що вони вимагатимуть в обмін на використання їхніх технологій. Якщо ми залежимо від них, то й карти у них в руках. Чого вони вимагатимуть, може зменшити продаж зброї Тайваню або вивести американські В М С із західної частини Тихого океану.
Beijing seems to be clear about what cards it holds.
І, схоже, Пекін чітко розуміє хід гри. У своїй промові у дві тисячі двадцятому році китайський лідер Сі Цзіньпін заявив, що країна має зробити міжнародні виробничі ланцюжки ще більш залежними від Китаю, що дасть змогу створити противагу штучним обмеженням постачань до Китаю.
In a twenty twenty speech, Chinese leader Xi Jinping said the country must tighten international production chains' dependence on China, thereby forming a powerful countermeasure against foreigners who would artificially cut off supplies to China. Over in the U S, Biden has been trying to beef up domestic green manufacturing.
Байден намагається зміцнити американське зелене виробництво. Торік він підписав закон, що передбачає виділення субсидій на сотні мільярдів доларів для розвитку Україні екологічно чистої енергетики.
He signed the Inflation Reduction Act into law last year, handing out hundreds of billions of dollars in subsidies to boost clean energy manufacturing at home.
Республіканці неодноразово намагалися скасувати ключові положення закону про зниження інфляції, зокрема спікер Палати представників.
Republicans have repeatedly tried to repeal key parts of the Inflation Reduction Act, including the Speaker of the House now, taking credit for billions of dollars in private investments and thousands of jobs coming into their states.
Вони кажуть, що мільярди доларів приватних інвестицій та тисячі робочих місць у їхніх штатах – це їхня заслуга.
But who's reaping the most benefit?
Але хто ж має найбільшу вигоду?
An analysis from the Wall Street Journal shows that so far, foreign companies are among the biggest winners.
Згідно з Wall Street Journal, серед головних переможців – іноземні компанії.
There are certain uh, domestic companies that can take advantage of the uh, subsidies, but the way the law is written, there are Chinese companies that can take advantage of those uh, subsidies, Chinese solar companies that can take advantage of them.
Є певні американські компанії, які отримують субсидії, проте закон дозволяє скористатися цими субсидіями і китайським компаніям з виробництва сонячних панелей.
The law spurred at least a hundred and ten billion investment dollars in clean energy projects.
Закон залучив щонайменше сто десять мільярдів доларів інвестицій у проєкти в галузі чистої енергетики. Проте понад шістдесят відсотків цих коштів припадає на іноземні компанії, зокрема китайські.
But over sixty percent of the spending involves foreign companies, including China. Over eight billion investment dollars sparked by the law come from companies with deep ties to China.
Понад вісім мільярдів доларів інвестицій не дійшли від компаній, які мають тісні зв'язки з Китаєм. Залишається лише гадати, чи зможе Байден поєднати протидію Китаю та боротьбу зі зміною клімату за підтримки Китаю.
It remains to be seen if Biden can combine the two things, countering China and fighting climate change with China's help.
На передвиборчому заході в Гемптоні, штат Нью-Гемпшир, кандидат у президенти від республіканської партії Вівек Рамасвамі відповів на запитання десятирічної дівчинки.
At a campaign event in Hampton, New Hampshire, G O P presidential hopeful Vivek Ramaswamy took a question from a ten-year-old. She asked about Taiwan and China. Take a look.
Вона запитала про Тайвань та Китай. У мене є питання, сер.
Чудово, привіт!
Коли ви станете президентом, що ви збираєтеся робити, наприклад, якщо Китай нападе на Тайвань?
О, це найскладніше питання за весь день. Воно надійшло від... Як вас звуть?
Грейс.
Грейс, а скільки вам років?
Десять.
Поаплодуймо Грейс. Мені подобається. Поважаю. Кілька елементів моєї зовнішньої політики прямо відповідають на ваше запитання. Оголосити економічну незалежність від Китаю, зокрема й від Тайваню, переконатися, що ми не почнемо третю світову війну і справді просувати американські інтереси.